Дружина э, собрала мне, как говорится, сухпайок <laughs> на то время, я помню, палка колбасы, там х- хлібина, бо, ну, ви ж самі розумієте, що в начале е, війни було. Я прийшов, стріляти вмієш. До, е, до цього я їздив. Е, У мене є друзі, які були вже в в армії. І вони мене брали на полігон з собою. І якісь навички, якісь перші ази, я вже розумів, я, ну, понимал это, ну, довольно, так сказать, можно, неплохо. Очень было тяжело. Очень было тяжело, потому что до війни я э, не проходил э, воинскую службу. Э, Я, э, у меня не было понимания, что такое армия. Это уже потом уже я начал э, в- ну, более вникать, более, ну, оно мне по- подобалося. Вот я э, дуже люблю вот именно военное дело.
Дмитро став кулеметником і відправився воювати на нуль на Донеччину.
Сейчас я вам покажу, что происходит. Це самый-самый ноль. <laughs> Здесь ноля хуже нет. Просто. И вот такой весь Старомайорск.
Одного дня у Старомайорському вони з командиром роти були на чергуванні, розташувались у підвалі покинутого будинку.
Ми з командиром е, поділилися по чотири години е, на отдых. Е, е, і коли я уснув, е, время быстро, э, время очень быстро прошло. Но все, что я помню, я услышал крик. Вот це был, э, знаете, як э, сам, самолет летит. Вот этот звук. Э, у каба есть такие, ну, он летит як самолет. Ну, це така двісті п'ятдесятка, п'ятисотка. Они летят очень и делают очень большую беду. І коли командир э, закричав, я все, что увидел, я увидел яркую вспышку. Э, яркую вспышку. И я увидел плиты, як, вот знаете, плиты. И в тот момент я э, почу, э, м- мені щось до, е, в, лі- е, в лицо при, е, при, при, прилетіло. Е, в тот момент меня сразу же Э, выключила. Э, э, получил контузию, понятно, переломала. И когда я услышал уже вот э, «Шипа, Шипа, ты жив?» Вот это я э, почав е, при- е, приходити до тями. Я спросил, що з тобою? Я помню, мені, е, мені е, сказав, я засиплен. Я вс- е, піднятися вже не міг. Е, все ш- шлакоблочины, все, что было, все пошло в подвал. Вот такая взрывная волна, и это все понеслось в подвал. И я помню, э, помню то, что я лежу, и на мені лежала э, дверь. Я э, піднятися я не міг, тому що я б- був в с- е, в спальнике. Е, і вибратися я оттуда не мог. Не знаю, як так е, полу- е, получилося, що я з цього е, зумів вибратися з цього спаль- спальника. Бо командир, который ходил на, на следующий ранок в этот же подвал, он не смог вытащить мой спальник оттуда.
Командир роти, про якого розповідає Дмитро, і нині перебуває на нулі. Зараз він заступник комбата.
Йому пощастило через те, що двері, які винесло ударною хвилею, впали на нього, а потім на нього посипалось каміння. І він просто, ну, віджбурнув двері і почав мене діставати з-під завалів, тому що сам я вибратись не міг, у мене ще ж кажу, по груди було тоді засипано камінням.
Я был в, э, в термобелизне э, на то время. И командир говорит, починає э, раскапывать меня. И- А у него э, до, да, полностью вот так вот все ноги было. Оно темно было, пыляка стоит. Э, Це до того, я не знаю, было, кровь течет. И це ж ты вот это ж, ну, в темноте это все пытаешься что-то ж делать, найти там телефон, чтобы подсветить, ну, э, потому что, ну, и я, когда я к нему добрался, я его начал раскапывать, он вс- э, піднявся, м, і підійшов до рації, э, начал пытаться вызывать э, на помощь пацанов, э, которые находились э, ближние СПшки к нам, э, вызывать э, и говорить о помощи. У нас э, провод перебитый был. Мы понимали, что мы остались с ним вдвоем э, в закрытом помещении. И первое, что насколько нам хватит кислорода. Вот знаете, тогда уже начинается паника. Ты в, в, э, в панике, э, ты понимаешь, что ты закопанный, ну, як будто, знаєте, як в гробу в якому-то. І я почав е, е, розкапувати. І я от, коли руку витягнув, я почувствовал е, холодне повітря.
І для мене це було взагалі що-то. І я почав е, ще швидше, е, це, е, ще бистріше е, е, розкапувати. І ка- е, коли я вже е, розкопав е, там, ну, небольшую ям, е, таку ямку, коли е, от я выбросил, е, выброс, е, вибрався, ком, е, ком- командир е, передав мені автомати і е, рація. І ми тільки піднялися наверх, і рація ло- ловит эфир, и э, нам говорят: повторные пуски кабов. И в, э, в тот момент ком, э, э, командир сказал: «Шипа, бежим». Э, э, расстояние примерно, ну, до трех там, ну, километра до эвака.
Поки йшли, підтримували один одного і згадували своїх доньок.
Я в одной терм, э, в термобілизні, командир э, босиком, э, і я, я обувь э, надягнув, е, бо вона стояла у мене е, рядом, е, поруч. И обувь я сразу обнаружил. Вот оно темно было, я намацал ее. А командир, да, командир босиком, потому что его обувь стояла ближе до входа, холодно было. Да. И э, осколки. Вот командир и шел э, по осколкам э, эти все три километра, но э, он еще и шел и э, допомагав мені. Э, Потому что у меня был переломатый э, нос. М, Я и шел вс- э, вот э, все эти три километра, я, э, была очень серьезная контузия. Э, Я рыгал на каждом шагу. Ну, пере- э, даже элементарное передви- передвижение было, ну, тяжело.
Весь час, коли йшли, у Діми тоді, як ми потім дізнались, був зламаний ніс, і його постійно там то нудило, то кров у нього йшла, то ще щось. Тому ми, ну, де, декілька зупинок ми робили в розбитих хатах, які нам зустрічались, і, ну, першу, першу домедичну допомогу собі оказували, тому що, ну, кров якби йде, поранення ми тоді не відчували. Я пам'ятаю, як тоді мені кажуть, яке поранення? Я кажу, голова поранення, ноги поранення, там тулуб і так далі. А що конкретно? Я, ну, я, я не розумію, у мене, ну, особо болі я тоді не відчував. Просто я знав, що поранення, витер кров і, собственно, все. Тому, коли мені почали там три-чотири рази вже е, задавати питання, в якому я стані, я вже почав кричати в радійку і казати, типу, ну, дайте мені евакуватись, не, не наморочте мені голову, вийду, все розповім. І оце отак от ми поетапно від будинку до будинку, е, ховаючись від ворожих дронів і так далі, ми рухались е, на вихід. І я не знаю, скільки часу пройшло, десь мінімум там година або більше, ми зустріли Хлопців, ну там вже попередили суміжні підрозділи, які там знаходились по, ну, на, на нашому шляху, що будуть йти два хлопці, яким потрібно буде, ну, надати допомогу. І, і то були зі взводу БПАК, суміжників, ті, хто, ну, розвідка, ті, хто працюють на мавіках. І вони тоді нас зустріли, забрали до себе в бліндаж, дали там попити води, цигарки якісь Дімі дали. Я не курю, Діма там покурив три, або я не знаю, скільки він там тоді в той, за, ту, за, за ті десять хвилин викурив цигарок. І потім через деякий час вже приїхав автомобіль, ну, евакуація наша, ми запригнули і потім поїхали на стабпункт.
Дорога в тот момент була дуже тяжка. Но нас мотивировало то, что мы должны были, э, были с, э, с, с ним выжить. Э, Бо э, у моего командира тоже э, э, донька, э, и у мене донька. И тоже э, София зовут. Меня доньку зовут София, и у него зовут. Э, Разница там э, то- точно такая же, там в месяцах у нас. И я дав обіцянку своїй дитині тоді, когда приехал на три дня, що папа вернется. Ну, с папой ничего не случится. Ребята вышли э, на зустріч, э, которые были э, ближе всего к нам. Э, Ну, це, я не знаю, це саме страшне, що є, це каби. М, Он делает такі е, наслідки від нього, що просто це.
Так. Все, що змогли дістати, дістали. Але дуже багато ще знаходиться там. Якусь часть дістали. Ось такий був прильотик.
Після лікування Дмитро знову опинився на нулі. Тепер ворог став активно використовувати F P V-дрони.
То количество, которое э, на нас их э, отправляет, я работал э, с этим ружьем, с антидроновым ружьем. Э, Я выбегал с ним. Ты пока ловишь один, два стоят и смотрят на тебя. Такое количество. Я э, э, сбился на сорока. Я потом уже, мне неинтересно стало их считать. Потому что це такое ощущение, який-то рой. Вот он, он- оно не заканчивается, оно летит постоянно.
За півроку на Великдень Дмитру довелось виходити з оточення з важкою травмою ноги. Тоді окупанти увірвались до села на танках.
Мы заняли круговую оборону. И Лет- э, в тот момент летело все. Понять, от чего э, второе ранение, я просто услышал бабах. И все, я, а, меня оглушило. И я встал вот так вот, я на ногу посмотрел, ну, я, я увидел кровь уже в тот момент. И когда я увидел кровь, мы от, откатились а, до, на соседнюю хату, потому что я понимал, там есть э, у нас блиндаж, мы копали. Когда начался штурм, вот это, когда меня уже ранили, наши пацаны, которые остатки, на, находившиеся на П П Д, они, понятно, соскочили э, к нам на помощь, э, рванули. И когда вышел на меня командир, сказал: «Шипа, помощь идет». Я понимал, что э, в спортзале уже сидели кацапы, а там единственная дорожка, э, надо пройти возле спортзала. А там уже сидели кацапы. И да, у нас э, два человека, я не скажу, что я им буду э, благодарный всю жизнь. Если бы не они, я бы сейчас бы здесь не сидел и с вами не разговаривал бы. Пацаны просто сделали невозможно. Э, кинуть свою, ну, це, ну, я считаю, это последнее. Вот поступил приказ: отходите. И все, что у нас остается, це вот эта речка сзади меня. Э, До сих пор помню, мне малый говорит: «Шипа, говорит, родной, давай. Говорит, давай, дорогой, ты же знаешь, ну надо». Я вот, э, а це ле- э, м, вот трава пошла, вот трава высокая. Я падаю, я вот так кручусь, хотя бы, чтобы я туда, до этой речки, ну, чтобы пацаны не тянули меня, потому что они отстреливаются.
У нас е, вже була можливість надати йому допомогу, нормальну допомогу. Там перебинтували, ми йому турнікети наклали на ноги, перебинтували, у нього був відкритий перелом ноги, тобто ну, кров там сочилась дуже, дуже сильно, і ми тож наклали і бандажі йому, все, що тільки було у нас, так допомогою надавали. А єдине, що я пам'ятаю, він тоді по рації, коли виходив, він, ну, єдине, що тоді казав, ну, не кидайте мене. І ми ж сказали, ну, що взагалі без питань, кидати ніхто не буде, ми своїх хлопців завжди витягаємо, тому ну, ми йому дали надію, і він якби не, не, не впав духом і чекав просто, поки хлопці прийдуть, його заберуть. І в той же день ми його по вечору, коли посірішало, ми його вже евакуювали на транспорті. Тоді навіть ми його з, з своїм заступником ми почали Ну, нести ми не захотіли, у нього була одна нога робоча, він, ну, в, на, пе-, на, на плечі оперся об нас, і ми тоді пішли, ну, пішли на, в сторону евакуації. А помню, щось ми довго-довго йшли, Діма психанув і почав пригати, він почав стрибати на одній нозі. Я кричу, щас ще другу зламаєш, тоді взагалі тебе не евакуюємо. Але він там, ну, десь метрів, ну, десь метрів двадцять він від нас відпригав нормально, що ми ще трусцой бігли за нього, за ним не могли встигнути. Так йому хотілося до доньки. Він тоді ще казав, ну, типу, треба вижити, щоб, ну, з донькою, з донькою побути.
Его фраза меня сама больше убила. И когда он у меня спросил, как ты оттуда выбрался, я ж ему объяснил, говорю, пришлось плыть. Говорю, через две речки. А он говорит: «Шипа, ты фартовый». Я говорю: «Чего?» Говорит, там покойный циркуль у нас, там все заминировал. И в тот момент, я, когда я лежал уже в подвале, честно, э, ну, э, мурашки по коже прошлись.
Дмитро досі лікується і проходить реабілітацію. Боляче, важко, але в нього є мета – знову ходити без милиць.
Травма гомілкового суглоба з дефектом э, шкіри, з дефектом кістки. Нашит был л- э, лоскут. М, э, Закрыто было полностью, нашито этот лоскут. Э, Пересажена была кость с бедра э, в ту делянку, где не хватало. Спицами и двумя шурупами скручено. Я надеюсь, я когда-то хотя бы с палочкой, но я буду ходить. Бо це не жизнь на костылях. Це не жизнь. Ну, я не могу так жить, если я буду с ними. Я, э, ну, я здоровый, нормальный, я тоже хочу и с ребенком как-то пробежаться. Ну, ей не хватает. Ну, вообще, ну, этого. Она ко мне тянется, а я с ней не могу. Не поиграть, ну, нормально, не, по, ну, там, не побегать с ней. Я горжусь своими командирами, то, что э, они у меня действительно пацаны. Они не сидят э, за тридцать, за двадцать, за пятнадцать километров от линии фронта. Они сидят со мной. И после этой всей страшной ситуации, что произошла тогда в Старомайорске, последний, кто вышел, это мои командиры.
Він своє, своє здоров'я віддав, віддав на цій війні. І, ну, всі люди, всі громадяни України, всі, хто тут проживають, вони повинні бути вдячні таким героям, які, попри біль, попри втому, попри якісь пошкодження, поранення і так далі, продовжують захищати Україну і ніколи не здаються.
Е, Тому в будь-якому випадку е, він залишиться для всіх нас е, тим хлопцем, який частину сво- своєї душі, частину свого здоров'я, частину своїх нервів, емоцій віддав для захисту батьківщини. Тому я і, і хлопці також дуже вдячні йому за це. І в батальйоні ми обов'язково будемо пам'ятати кожного, хто був у нас, хто, на жаль, загиблий, хто поранений, хто безвісті зниклий. Тобто всі хлопці, які е, пройшли шлях е, в цьому батальйоні, та й в принципі в армії, вони заслуговують е, як мінімум на повагу.
Я им э, сказал, что э, вы, як у меня, как вторая семья. Ну, больше у меня нету людей. Я с этими людьми, э, людьми прошел и Рым, и Крым. Мы спали попка до попки, обнимались, чтобы было тепло, ели с одной ложки, э, з- э, пили с одной бутылки, когда воды, э, вода заканчивалась. Ну, для меня, да, это моя вторая семья.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, DniproTV.